Чорноморський державний університет імені Петра Могили днями відкрив свої двері абітурієнтам дві тисячі чотирнадцятого року. Вони та їхні батьки на власні очі могли побачити знамениту Могилянку та переконатись у перевагах навчання в найавторитетнішому виші Миколаївщини.
День відкритих дверей для абітурієнтів дві тисячі чотирнадцятого року Миколаївська Могилянка провела вдруге. Розповіла про себе, особливості вступної кампанії, правила прийому і головне, нагадала, що п'ятого березня спливає термін реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання.
п'ятого березня закінчується реєстрація на З Н О, тому ми дуже просимо всіх абітурієнтів поспішати з реєстрацією, щоб не залишилась вона на останній день, адже можуть бути перебої в роботі пошти через велику кількість заявок і так далі. І вони можуть вчасно не отримати сертифікати на здачу зовнішнього оцінювання.
Зараз іде запис на зовнішнє тестування. Це теж дуже важливий момент, саме обрати ті дисципліни, які їм будуть потрібні при вступі на ту спеціальність, яку вони обрали. Тобто сьогодні вже якраз іде останні дні підготовки для того, щоб прийняти правильне рішення по вступу до навчального закладу.
Окрім того, Могилянка продемонструвала гостям свою навчальну базу, познайомила з викладачами та розповіла про досягнення, чим викликала у майбутніх абітурієнтів неабияку зацікавленість.
Я ще в роздумах, тому точно сказати не можу, куди я, куди саме я піду. Але ця, цей університет – це дуже велика перспектива для мене.
Додаткові переваги навчання в Ч Д У імені Петра Могили – це хороша спортивна база, а також культурно-мистецький центр. Все разом це дає можливість студентам розвивати спортивні та творчі таланти. Тетяна Черкес, Данило Сліж для програми «Об'єктив».